Доброго часу, друзі. Таке вечірнє відео. Вихідний, я працюю, бо хлопці не мають взагалі вихідних. Запитів дуже багато, дуже. Зараз майже всім встигаю робити, віддавати системи. Трошечки змінилась система, звісно, замовлення, але з тим справляюсь. Дивіться, до мене прохання таке. Заїхала ще одна інспака. От такий Inspire, ну, в принципі, чудова машинка, чудова, причудова, з трьома акумуляторами, один в ньому, з одним пультом, ну, це терпимо. І до нього ще лопасті. Так от, за нього просять 20 тисяч гривень. І тоді ми зможемо його переробити на цікаву штуку. Буде дуже цікава машинка, буде приносити користь. От, і він поїде до хлопців. Так от, я під відео оставлю реквізити на Монобанку. Якщо маєте якусь копієчку на допомогу, будь ласочка, скиньте, ми його викупимо, той дрон. Бо 20 тисяч — це невелика сума. Тут зараз он цю ерунду от за 9 тисяч можна купити, міні-SE, але ж він нічого не вміє на собі возити. Він тільки очами може бути, але не грузовий дрон. То ми, дивіться, як зробимо. Викупимо, я хлопцям його перероблю і відправлю. От. Тим часом друкуються системи. Цілий день друкувались, світло зараз не вимикають, але я вже підготувався і до тої справи. От, ці машинки стоять, бо потрібні деякі ще елементи доробити. От. Якщо цікаво, задавайте питання, посилання під відео на всі мої соцмережі, де я відповідаю. От. Ну, велика вам подяка, шана, без вас я б взагалі без вас от цього б всього не було. Бо я нічого на цьому, звісно, не заробляю, бо гроші прошу дуже рідко. Взагалі дуже рідко прошу гроші. Я викручуюсь донатами. Якими? Мені задонатили болтики. Метізи всі задонатили.
Мені задонатили клеєві стрижні, задонатили гарні пружинки. Два варіанти у мене зараз є. Ну, задонатили все. Задонатили мені цигарки, з яких я зараз тестую акумулятори. От, які підуть на офігенний проект, просто бомбічний проект, колись вам покажу. Якщо війна закінчиться, я думаю, що там контент буде огонь, бо нам боятись вже буде нікого, то я, звісно, буду то все показувати. Бо навіть то, що ми зробимо з цього дрону, я вам поки не можу показувати, бо ви ж знаєте, ці браття наші все скопіюють і полетить це все на голови нашим хлопцям. То контенту, в принципі, після війни буде вистачати. Я думаю, що це взлетить. <laughs> Буде дуже багато цікавого і напрацювань дуже багато. Тому працюємо далі. От, без вас ніяк. Посилання та реквізити на карточку в описі під відосом. Велика вам подяка.